Бархоль, 29-й Максим Калініченко. Запасні під номером 1. Бачимо знову, що удар не точно. Калініченко вибиває далеко. Зупиняють вишгородці, але знову на м'ячі. Удар! І відзначаються вже на 8-й хвилині гравці дитячо-юнацької спортивної школи номер 14. Сьомий номер стає автором першого м'яча у складі КДЮСШ Михайло Андріяш. На 8-й хвилині вже повели киян удару Михайла Кабачка, який виносить м'яч. І тут бачимо, як легко відривається від двох оборонців. Андріяш там, Артем Величко розводить руками і показує, що вперед, але там нема жодного. Втрачають в простій ситуації м'яч. Вишгородці, може бути гостра контратака. Вривається в карний майданчик. Калініченко повертає на партнера, удар з Стабільна ініціатива переходить до номінального господаря, до команди КДЮСШ. Тут зараз також була нагода для... Хороший шанс для того, щоб подвоїти свою перевагу. Проходить вона цього разу, фіксує м'яч на правій бровці. Скоро Багатько. Простріл у карний майданчик і тут з-під захисника. Тут кілька разів обернувся гравець київської команди, обігрався з капітаном, але тут уже бачимо, що намагався корпусом Артем Величко відсунути гравця київської команди. Не вдається. Продовжують контролювати м'яч кияни у карному майданчику суперника. Навісна передача на лінію воротарського. Удар! Заблокований удар у виконанні Давида Шевченка. Продовжується атака киян. Микита Собко. 17-й Андрій Бабанський, 7-й Єгор Артюхов, 14-й В'ячеслав Латій. Якраз зараз атака може вийти гостра у виконанні вишгородських. Удар. Вишгородська команда якраз. Бархоль. Бархоль. Хороша передача, але перший на м'ячі голкіпер. І тут отримує він. Тут спиною до воріт знаходиться гравець КДЮСШ 14, але все ж таки вдається вийти з-під опіки. Удар! Пробивав у ближню стійку і не 14. Хороша передача. Тут іде у відрив гравець КДЮСШ. Удар! Заблокований на лаві запасних. Чайки це Артем Гагарін, віце-президент.
Переведення на протилежний фланг. Бачимо такий сумбур. Вертикальні передачі у виконанні обидвох команд, щоб не був зафіксований фол через гру рукою. Навісна передача, чи то удар через центральних оборонців, тому що нема шляхів для продовження атаки. І ось такий удар здалека щось вдасться створити чайці. Хороша передача вперед на сьомого номера, там Єгор Артюхов. Триває атака киян там. Удар з далекої відстані, але зависоко від, але не вдається, але тим не менш повертається м'яч до гравців у білій формі, може вийти контратака хороша. І тут завершує Ільєнченко. Ільєнченко встиг таки завдати удару по воротах. І з контролем залишаються кияни. Удар з далекої відстані в напрямку воріт, але не точно і широко. Переведення м'яча на протилежний фланг. Навісна передача. І тут перший на м'ячі має бути Ілля Алєксєєв. І завершується поєдинок. З рахунком 1-0 перемагає КДЮСШ-14 з міста Київ. Вітаємо команду з виходом до фіналу і нагадаємо, що о 13:00 розпочнеться другий півфінальний поєдинок за участі Миная та Академія Ревера.